Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
Вітаю вас, малята! Ось і минули новорічні свята, але зима продовжується і дарує нам безліч зимових розваг. Які зимові розваги найбільше вам подобаються? Я буду називати, а ви плескайте в долоньки. Гра в сніжки, катання на лижах, катання на ковзанах, ліплення снігових баб, катання на санчатах. Бачу, вам подобаються всі зимові розваги. А я найбільше люблю кататися на санчатах. Адже це так весело котитися з гірки вниз. Але я впевнений, що ви не знаєте дещо цікаве про санчата. Хочете, я вам розповім? Тоді слухайте уважно. Сани, малята, з'явилися так давно, що навіть ніхто й не пам'ятає, хто їх вигадав. Сани – це візок без коліс, який має полози. Сани возять коні, олені і навіть собаки. У давнину були дерев'яні сани, а пізніше стали залізними, схожими на карету. Саме на таких каретах роз'їжджає наш чарівний Санта-Клаус. Сани – це улюблений засіб усіх дітлахів у зимовий час. Крім того, сани – це основі санного спорту. Сани бувають різноманітні. Льодянки, снігокати, тюбінги, пластикові санки і дитячі. Їх дуже багато, і всі вони створені для того, щоб дарувати радість. Ну що, цікава історія? Сподобалось вам? Тому пропоную намалювати санчата.
Щоб намалювати санчата, нам потрібен аркуш паперу. Наполовину білий – це буде сніг-сніжок, а друга половина, верхня, буде блакитна. Починаємо малювати санчата із двох горизонтальних ліній. Намагайтеся малювати лінію кінчиком пензлика. Тепер ми будемо малювати полози саночок. Полози – це нижня частина санок, яка їде по снігу. Полози починаються із закручених кінців І вони будуть у нас ширше, чим наша верхня лінія. Тому натискаємо на весь ворс пензлика. З'єднуємо наші верхні смужечки між собою. Це буде сидіння. Утворився прямокутник. З'єднуємо сидіння із полозами, коротенькими рисочками. Приступаємо до малювання сидіння. Це будуть кольорові дощечки. Можна малювати їх різними кольорами, які вам до вподоби. Малюємо акуратно, не виходячи за краєчки. Я беру різні кольори. І остання дощечка. Залишилось намалювати мотузочку, за яку ми будемо возити санчата. Ось такі санчата получилися в мене. З нетерпінням буду чекати на ваші малюночки. До побачення, малята! До нових зустрічей!